Де українці можуть заробити найкраще у дві тисячі двадцять п'ятому році? Багато наших співвітчизників вже оселилися у Європі, і це чудово. Але є ще кілька країн, які варто розглянути. Іноді доля заносить нас в зовсім несподівані місця. А чи задумалися ви, що впливає на вибір країни зарплата, соціальні гарантії чи може щось інше? Розповідаємо, де можна заробити більше, хай стане це приводом задуматись. Перше. Швейцарія. Середня зарплата сягає вісімдесят сім з половиною тисяч доларів на рік. Лідер зі всіма показниками. Друге. Люксембург. Близько сімдесят вісім тисяч вісімсот доларів на рік. Високі зарплати у фінансах і технологіях. Третє. США. Десь сімдесят чотири тисячі сімсот доларів на рік. Для спеціалістів широкі можливості, хоча й жорстока конкуренція. Четверте. Норвегія. Приблизно шістдесят вісім тисяч сімсот доларів на рік, особливо у секторах енергетики і ай ті. П'яте. Канада. Близько шістдесят п'ять тисяч двісті доларів на рік. Потужні програми для спеціалістів ай ті та охорона здоров'я. Шість. Країни Європи. Згідно з The World і LinkedIn. Швейцарія – вісім тисяч сто одинадцять доларів на місяць. Люксембург – шість тисяч шістсот тридцять три долара. Ісландія – шість тисяч чотириста сорок один долар. Норвегія – п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять доларів. Данія – п'ять тисяч шістсот сорок два долари. Канада – п'ять тисяч вісімдесят один долар. Нідерланди – чотири тисячі п'ятсот вісімдесят один долар. Сьоме. Європейський контекст. В Євросоюзі середні доходи. Швейцарія – вісім тисяч сто чотири долари. Норвегія – п'ять тисяч двадцять сім доларів. Нідерланди – чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять доларів. Якщо вас цікавить працевлаштування в Європі, пишіть нам, допоможемо вам з цим. Можливо, серед цих країн саме той новий дім, де цінують ваш талант і винагороду.